Добрий день, хлопчики і дівчатка. Ми з вами усі знаємо, що з приходом зими стає холодно, морозно, з неба падають, кружляють, летять, повільно сідають білі, ніжні, легкі і трішки іскристі. Що це? Це сніжинки. Сніжинки – це подружки зими. Зима попросила, щоб ми для неї створили багато сніжинок. Тоді вона зможе вкрити ліси, дерева, кущі. А що таке сніг? Сніг – це коли дуже багато-багато сніжинок. Давайте разом уявимо, які вони бувають. Подивіться уважно. Ось які вони чудові, вони всі різні. А зараз запрошую до нашої творчої майстерні. Ми сьогодні з вами будемо робити сніжинку. Нам для цього потрібно стека, дощечка, білий пластилін і картон із синього кольору. Від білого шматочка пластиліна відрізаємо або відщіпуємо шматочки маленькі пластиліна. Зі шматочків робимо кульки. Рухами назад, долоньками притискаємо до дощечки ці кульки, і у нас виходять ось такі жгутики. На синій картон ми накладаємо ці жгутики. Зайве, що виглядає за краєчки, відрізаємо стекою і притискаємо пальчиками. У нас з вами виходить ось така чудова сніжинка. Зима дуже задоволена, що ми зробили багато з вами сніжинок. Молодці, малята! До зустрічі у нашій майстерні зимовій.